Загалом комплекс – це приблизно 40 тисяч метрів квадратних корисної площі квартир, офісний центр окремо, там приблизно біля 10. Паркінг є під всім комплексом. Кількість паркомісць з розрахунку на те, що там практично кожна квартира має одне паркомісце стабільно. Звичайно, забезпечені місця для маломобільних, для електрокарів. На Хельгу я попав вже коли були в процесі реалізації перші черги, і на етапах вже завершення були робочі документації там послідуючих черг. Насправді мене цей проект дуже вразив в першу чергу, тому що він абсолютно не типовий. Тобто, якщо брати там середній зріз по якихось там ЖКшках у Львові чи навіть в Україні, то рішення, які там закладались і на які замовник якби згоден був реалізувати, вони були абсолютно якби вже вище рівнем. Що цікаво, що перші черги, в тому числі офісний центр, вони мають стандартизуватись по міжнародній сертифікації BREEAM, і це один з перших прецедентів в Україні, що теж якби захопило до роботи, в принципі, над таким проектом, і що до нього можна буде долучитись і в найближчій перспективі реалізувати.
Це унікально для наших проєктів, що Вікінг перший, що Вікінг другий. Безпрецедентна історія, коли офісник продається цілісно одному замовнику, одному клієнту, а не розпродується чи не роздається в оренду. І це відбулося з Вікінгом, Вікінг Парк на Зеленій, і так само відбулося, власне, вже в стадії будівництва житла і підземних поверхів, відбулося саме з Хельгою. І, відповідно, з'являється новий замовник, якого зовсім інші уявлення про те, який має бути офіс. Якщо для нас, львів'ян, офіси звикло, це є щось утилітарне, просте, лаконічне, в першу чергу, не дуже просте, а лаконічне. І ми взагалі архітектуру любимо лаконічно. І наші об'єкти, як SoftServe на Садовій, як SoftServe на Федьковича реалізований, той самий Вікінг Парк, і та сама вертикаль, насправді, на Героїв УПА, це видно, що це є зібрані об'єкти. Ми любимо зібрану архітектуру, таку от, щоб образ читався весь силуетно. І натомість ми попадаємо на замовника, який хоче декорацій, який хоче якоїсь драматики, який хоче, йому недостатньо цього простоти.
Найяскравіший мій спогад, напевно, про офісник – це поява потенційних власників офісного центру і їхні враження про наш проект. Вони були, напевно, доволі неочікуваними, тому що наші сподівання були, що це ми вже зробили вау. Перше це враження, типу, що ну як ж це Наше дітище, воно, типу, тут хтось приходить і розказує нам, як треба робити. Але насправді я вважаю, що це наш дуже класний досвід. Я однозначно тою ситуацією задоволена, тому що зараз є певна сатисфакція від того процесу, який відбувався. Вважаю, що вони, в принципі, зіграли велику роль в тому кінцевому результаті, який в нас вийде. І що дуже цінно, насправді, що класно, що і замовники, насправді, так активно приймають участь в реалізації зараз об'єкту, і навіть на стадії проєктування вони були настільки включені. Оце таке моє, напевно, найяскравіший спогад з офісом. Це процес, який відбувався.
Найбільше можна побачити нетипового і інноваційних рішень. Це, власне, в офісному центрі, який, якщо беремо ззовні всередину, тобто ззовні він має оболонку з сонцезахисних елементів, які індивідуально розраховані під кут сонця. Таке рішення, яке я наразі не бачив, щоб так застосовували в таких масштабах. Якщо ми говоримо про якісь інженерні рішення, то там буквально на кожному кроці від електрики до води, каналізації чи опалення та вентиляції, там все нетипові рішення. Ми проектуємо для замовника, який робиться під себе, і це має бути офісний центр А+ класу, тобто це top-level. Відповідно, всі рішення там переглядаються по декілька разів. Нетипове рішення, буквально починаючи від планувальних, закінчуючи фасадними. Якщо там говорити про якісь деталі, то часто забудовники уникають складних рішень, там і по фасаду, і по якихось планувальних рішеннях в плані великих просторів, там холів чи ще чогось, вони стараються все оптимізувати для того, щоб якби отримати побільше метрів квадратних. В даному випадку нема такої гонитви за якимись квадратними метрами. З цікавих рішень, тобто в нас дуже багато застосовано пергол. Це теж з такого, що якби не кожен забудовник хоче і розуміє, чому це корисно, і потім може якби приносити якісь дивіденди і хороші продажі комерційних приміщень. Тобто у нас є там і зараз бетонні перголи, проєктується на офісному центрі металева пергола, під якою буде розташовано поліфункціональний простір, який там може бути і концерти, і будь-що, будь-що, будь-що.
Запит нашого замовника також на цю терасу був, я би сказала, це для нас як окремий проект, доволі трудовитратний, оскільки тут також, як і зі всім, в принципі, в проекті, було дуже багато побажань, вона мала викликати дуже багато емоцій, багато різних функцій на цій терасі. Її можна назвати багатофункційною однозначно, тому завдання було доволі непросте на одній площадці організувати різні функції і також якби зберегти при цьому І видові точки з тераси, враховувати те, що насправді це відкритий простір, який потребує там захисту від сонця, від опадів, і при цьому створити знову ж таки вау-ефект.
Питання кондюків – це, напевно, одне з там ключових болючих питань, тому що в нас якби ще не розвинуте те, що це мало би бути централізоване холодопостачання, і всі там ліплять собі ті кондюки. Звичайно, якщо забудовник трошки свідоміший, то він старається це закласти, ці корзини вже на початку, для того, щоб якось це красивіше виглядало. В нашому випадку, якщо говорити про ті перші черги, де в нас є досить велика глибина і оця градка, то самі корзини дійсно вони якби інтегровані в сам силует, вони втоплені, вони доволі глухі, наскільки це можливо зі всіх сторін, для того, щоб навіть якщо там буде якийсь білий кондиціонер, то його не було так сильно помітно. Можна побачити, що воно доволі акуратно виглядає. В наступних чергах ми навпаки, тобто їх акцентували, тому що вони ззовні, там у нас немає якихось втоплених лоджій, у нас вони всі засклені, відповідно, ми на них акцентували. Тобто, якщо ти не можеш приховати, то вже акцентуй і якось красиво це показуй. Відповідно, вони в нас в такому досить яскравому кольорі, заведені частково на вікно, мають ширину, тобто на два кондиціонери, тобто вони і функціональні, і в плані естетики додають якусь графіку, динаміку, типу такого.
Первинною задачею було, власне, якраз таки затримати там трохи людей, зробити її більш комфортною, оскільки зараз на даний момент на вулиці там немає ніякої супутньої інфраструктури, навіть пішохідної, тобто там просто стежки. Відповідно, завданням було, власне, наповнити новою інфраструктурою цю вулицю, зробити комфортний під'їзд як до комерції, так само забезпечити альтернативним транспортом у вигляді там велодоріжок, відповідно велопарковок, щоб був зручний тротуар, який не просто типу починається ні звідки йде в нікуди, а зав'язати йому якусь логіку. Відповідно, вже якщо брати там від вулиці до кварталів, іти по такому градації, щоб був напівприватний, приватний простір, тобто все-таки створити якусь оцю градацію приватності для людей. Відповідно, основна задача була дійсно гуманізувати те, що вже було. По суті, це повністю перепроєктування міського простору, який є наявний. У нас з'явилася там пішохідна алея, якої до того, в принципі, там ніколи не було. З'явився певний благоустрій, який, власне, відмежовував вулицю від кварталу. З'явилися внутрішньоквартальні простори, тобто простір наповнився дуже багато різними елементами, яких там не було. І, в принципі, що, на мою думку, покращило, тільки покращить цей район.
Коли вже почав монтуватися фасад, І я не мав жодних сумнівів, що він саме так буде виглядати, бо ми ту м'ясистість фасаду, а не плоскість його, ми її відпрацювали на центрі Шептицького. І я, власне, фотографії центру Шептицького в різні пори року і в різний час доби, вони і зіграли, напевно, чи не ключовий аргумент для замовника, який повірив. Тому що, виходить, що це, власне, 3D-шність, м'ясистість фасадів, вона поки що нам вдається вдруге у Львові. В принципі, я думаю, що навіть в стадії монтажу цих конструкцій ця споруда вже виглядає дуже переконливо.